Задумайтесь на секунду. вісімдесят п'ять відсотків. Це ж, ну це майже все. Але от питання, чого саме? Виявляється, саме стільки робочого часу, як показують дослідження, йде на рутину. Так-так, на ті самі задачі, що повторюються з дня в день. Вони не вимагають якоїсь там креативності, але, погодьтесь, з'їдають найцінніше, що в нас є – наш час. І от сьогодні ми якраз і подивимось, як компанія Neuronix пропонує з цим боротися. Їхня ідея проста – віддати рутину штучному інтелекту. А для чого? Щоб люди нарешті змогли зайнятися тим, що дійсно має значення. Ну що ж, поїхали розбиратись. Спочатку з'ясуємо, скільки насправді коштує ця вся рутина для бізнесу. Потім глянемо, які інструменти пропонує штучний інтелект. Далі буде найцікавіше, подивимось на реальні цифри і живі приклади. Ну і на десерт розкажемо, як взагалі почати цей шлях до автоматизації.
Отже, давайте почнемо з найважливішого. За кожною такою рутинною задачею стоять не просто втрачені години. Ні, там ховаються цілком реальні, живі гроші. Давайте но подивимось на це зблизька.
І ось тут ми стикаємось із таким собі парадоксом. Уявіть, бізнес платить хорошому спеціалісту, ну, скажімо, тридцять тисяч гривень. Очікується ж результат, правда? А що натомість? Більшість свого часу ця людина витрачає на завдання, цінність яких, будемо відверті, ну дуже низька. Це ж просто гроші на вітер, коли такий дорогий ресурс використовується неефективно.
А про яку роботу взагалі йдеться? Та про ту саму до болю знайому – відповідати на одні й ті самі питання клієнтів, обдзвонювати всіх для підтвердження замовлень, клепати стандартні рахунки, вручну заносити дані в C R M. Ну, ви зрозуміли. Це все те, що не просто можна, а давно вже пора комусь доручити.
Добре, з проблемою розібрались. А що ж робити? Давайте перейдемо до рішень. Як саме штучний інтелект може забрати на себе всю цю нудну роботу? Подивимось на конкретні інструменти, які пропонує Neuronix. Перше і найочевидніше – це комунікація з клієнтами. Просто уявіть собі, ваша перша лінія підтримки працює двадцять чотири на сім, без перерв, без вихідних. Чат-боти на сайті, голосові асистенти на телефоні, вони моментально відповідають, підтверджують замовлення і знаєте що? Вони нікого не втомлюються. А ваші менеджери в цей час можуть нарешті зайнятися складними клієнтами, де справді потрібна людина.
Другий момент – це внутрішні процеси. Автоматизація, знаєте, це не тільки про клієнтів. Вона може автоматично генерувати договори чи рахунки, сама інтегруватися з вашою C R M, розсилати імейли і навіть нагадувати співробітникам про їхні завдання через внутрішніх ботів. Це, по суті, наведення ладу зсередини.
Цікаво. А як це все працює? Ну, якщо зазирнути під капот, то Neuronix використовує досить серйозні технології. Простими словами, моделі G P T дають мозок, щоб розуміти, чого хочуть клієнти. Спеціальні інструменти дозволяють легко все це під'єднати до вашої C R M-ки. А надійні бази даних дбають, щоб вся інформація була в безпеці. Тобто це реально міцний фундамент.
Окей, з інструментами наче все зрозуміло. Але тепер давайте про головне. Який з цього всього результат? І не просто на словах, а в конкретних, холодних цифрах.
А цифри, я вам скажу, справді вражають. В середньому бізнес отримує на сімдесят відсотків менше ручної роботи. Уявляєте? Це, в свою чергу, знижує витрати десь на тридцять-сорок відсотків. А замовлення обробляються, вдумайтесь, у півтора раза швидше. Це ж прямий шлях до більшої ефективності і, звісно, прибутку.
І знаєте, що найкрутіше? Щоб досягти таких результатів, не треба чекати роками. Все починається з простого безкоштовного аудиту. А вже буквально за тиждень-два можна запустити перший пілотний проект. Просто щоб спробувати, побачити перші результати і зрозуміти, чи воно того варте.
Теорія – це, звісно, добре, але ніщо так не переконує, як реальні історії успіху. Тож давайте перейдемо до практики і подивимось, як це вже працює в українських компаніях.
Ось подивіться, наскільки різнобічними можуть бути рішення. Інтернет-магазин – чат-бот підняв продажі на сорок п'ять відсотків. бі ту бі-дистриб'ютор – завдяки A I-аналітиці ефективність реклами зросла майже вдвічі. Фінансова компанія економлять більше тридцяти годин щотижня. Але ось кейс із продажу годинників, він просто заслуговує на окрему розмову.
А ось тут увага, це пряма мова клієнта. Їхній голосовий агент виявився настільки ефективним, що замінив трьох із чотирьох менеджерів кол-центру. Просто уявіть. А тепер про гроші. Економія близько ста тисяч гривень. Щомісяця. Ну це вже не просто цифри, це щось неймовірне.
Вражає, правда? І одразу виникає питання, а як же почати таку трансформацію у себе? Насправді процес дуже простий і зрозумілий.
По суті, Neuronix пропонує два шляхи. Можна почати з малого, взяти один-два найбільш проблемних процеси і запустити пілотний проект. Так можна швидко побачити результат. Або ж можна підійти до справи глобально і одразу розробляти комплексне рішення для всієї компанії. І сам шлях виглядає дуже логічно. Спочатку безкоштовна консультація, щоб знайти ті самі слабкі місця, де автоматизація дасть найбільший ефект. Потім швидкий запуск пілотного проекту, щоб перевірити ідею в дії. І якщо все добре, масштабуємо успішне рішення на весь бізнес. Все чітко, прозоро і на основі реальних даних.
Ну що, готові зробити перший крок? Всі контакти зараз на екрані, і я б радив почати саме з безкоштовного аудиту. Це ж абсолютно ні до чого не зобов'язує, але дає чудову можливість зрозуміти, а який потенціал автоматизації є саме у вашому бізнесі.
І на завершення давайте знову згадаємо ту цифру, з якої все почалося – вісімдесят п'ять відсотків. Питання ж насправді не в тому, чи є у вас рутина, вона є у всіх. Питання в іншому – яку саме частину з цих вісімдесяти п'яти відсотків ви готові віддати штучному інтелекту, можливо, вже сьогодні?